Приїхали до Григорівки, що в 10 кілометрах від лінії фронту, аби зафіксувати наслідки чергової атаки РФ. Ольга разом зі своєю невісткою Ніною вже 2 місяці як евакуювалися до Запоріжжя. Розповідають, поки були у місті, їхній будинок пошкодило внаслідок удару російського кабу. Сталося це 4 грудня.
Стенка отошла. Было гучно, думаете?
Батареї повиривало, все там.
Батареи вырвало, крыша упала.
Сказали нам пофотографувати і давати заявку. І це будемо їхати в сільську раду.
Будемо виїжджати.
Зараз пофотографували.
Это дом моих родителей, где я прожила с ними последние 20 лет.
Внаслідок цієї атаки уламкових поранень дістав їхній 88-річний сусід. В його будинку вибиті вікна та зруйнована покрівля. Ніна ділиться, повертатися до рідного села навіть на кілька годин страшно, адже ворог постійно атакує населений пункт.
Страшно. Як летіли каби, так воно страшне, летить, звенить все, та сама хата отак все тіліпається.
Сережа, сиди, хоть один остался человек живой.
Звісно, страшно.
Внаслідок ворожого обстрілу 4 грудня пошкоджено і будинок місцевого жителя Олександра. Чоловік розповідає, нині живе на іншій вулиці у батьків та щоночі ховається у підвалі. Сюди ж прийшов, аби зібрати вцілілі речі.
Та хоч речі якісь дістати, що ж, в чому був вчора, так і залишився. Хоч щось.
Як часто вас тут обстрілюють? Чим?
Ну, кабами. Частенько, ну, пару раз на тиждень, це точно. РСЗВ теж ж. Часто. В основному, як в них то в обід, то в 12 ночі, як по графіку.
А от місцевий житель Ігор після останнього ворожого удару наважився на виїзд. Каже, евакуюватиметься до Запоріжжя.
Племянник обещал вывезти завтра вместе с братом смогут.
За словами поліцейського офіцера громади Максима Правди, нині активно евакуйовують місцеве населення, адже ворог став бити по селу частіше.
Зараз в Григорівці залишається близько. Здебільшого це FPV-дрони, ствольна артилерія, каби, ну, все, що є у противника, все застосовується. Дітей на території Григорівки немає, всі вони були евакуйовані в більш безпечні місця. Більшість населення вже виїхало, залишаються це особи похилого віку, які не бажають виїжджати з тих та інших причин.
Загалом в Григорівці нині залишається близько 50 людей. До початку ж повномасштабного вторгнення тут мешкало понад 1200, розповіла староста села Світлана Андрієва. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.